Як гадаєте, де зроблені ці кадри? Австрія, Німеччина, а ось і ні.
З вами Лисиця Мандрівниця, і сьогодні я вам розкажу про ес ем те Магдалинівка,
яка знаходиться у нашій Дніпропетровській області. Зізнаюсь, що з дитинства думала, що це якесь далеке село, де є дуже багато корів та виготовляють молочну продукцію.
А ви пам'ятаєте ті часи, коли масло продавалося з величезних машин? І ось тоді мені бабуся казала, якщо купуєш масло, то купуй тільки Магдалинівське.
Але приїхавши сюди вперше декілька років тому, дуже здивувалась, адже побачила гарненьке місто з купою звичних нам мережевих магазинів та закладів, з багатоквартирними будинками, з дуже доглянутим, живим та гарним центром, з парками та купою місць, де можна погуляти та відпочити. А коли потрапляєш у двір місцевої школи чи стадіону, то взагалі складається враження, що ти десь у Європі знаходишся. І точно не в українському ес ем те з населенням у сім тисяч осіб. Але тут дивує не тільки інфраструктура, а й природа. Адже Магдалинівка знаходиться на березі річки Чаплинка, і якщо від'їхати подалі від центра, то можна знайти купу мальовничих місць для пікніків та відпочинку. Тож, якщо ви любите мандрувати, вам точно варто сюди приїхати. До речі, доїхати можна автобусами, які доволі часто їздять з Дніпровського автовокзалу.